Шопінг пристрасті продовжується, тому пропоную негайно об'єднати наші ідеї із вашими бажаннями. Ви дивитесь програму «Захопи ідею». Вітаю вас! Зима щедро дарує свята, які змушують блищати усе навкруги. Захопіть ідею емоційних подарунків, які покращать вас настрій надовго. Яскраві сюрпризи, продукція на будь-який смак, що дарує неабиякі емоції. Лише у Ваушоп. Тут продавці-консультанти допоможуть вам швидко та якісно обрати найкращий подарунок. Для співробітників, колег, коханих, друзів і навіть для себе неповторні цікавинки. У Ваушоп зібрані корисні, а часом і незамінні речі для вашого настрою. Зранку за дзвінком будильника так не хочеться вставати і вже давно переслідує бажання розбити його. Жбурляйте скільки заманеться і починайте бадьорий ранок сміливо. Не поспішайте докоряти собі за свої пристрасті, краще потіште себе і своїх рідних стильними аксесуарами від всесвітньо відомих виробників, які представлені у Ваушоп. Такі подарунки навіть складно уявити. Шапочка із вмонтованими навушниками та кашкетики із смачними напоями, захоплюючі ігри, вражаючі і стильні дрібнички. Що може бути приємніше, ніж прикрашати своє житло до свят, надаючи йому неповторний дизайн? А як щодо офісу? Сучасна людина працює більше 8 годин щодня. Хіба це не привід оточити себе милими сюрпризами, які хоч трохи урізноманітнюють ділові будні? Захопи ідеї, крамнички «Ваушоп». Обраний з любов'ю подарунок, як писав великий знавець сюрпризів французький письменник Андре Моро, впізнається відразу за прагненням адресата зробити несподіванку. Ваш подарунок також може бути дуже промовистим, якщо це білизна. У бутіку «Біанка» ви можете придбати подарунковий чек на будь-яку зручну для вас суму, що зробить пошук та обрання подарунку простим та легким. Великий вибір світових марок білизни не залишить байдужим жіноче серце. Dolce & Gabbana – люксовий бренд неабиякої чарівності, який відрізняється високою якістю виконання та стилістичною оригінальністю виробів. Колекція відображає інноваційні рішення із поєднанням культурних традицій Середземномор'я. Моделі Dolce Gabbana для стильних та сміливих. Лежабі – ретро-стиль у поєднанні з казковим гіпюром і обов'язково камінці Сваровські. Мета – подарувати жінці комфортну білизну. Найсексуальніший жіночний та що там вічний тренд – мереживо. Захопи ідею цих хитрих сплетінь від Ліз Шармель. Ліз Шармель – це відтінки природи, розкіш шовку та візерункова вишивка із суперсексуальним лакуванням гіпюру. Даруючи жінці білизну, ви даруєте їй свободу. І повірте, для чоловіків тут теж знайдеться щось особливе.
Біанка, почни свято з себе. Жан-Жак Руссо колись сказав: акцент – це душа мови. Він надає їй не лише почуття, але й достовірність. Зробіть свій акцент. Акцент – магазин, у якому справжній чоловік потішить себе брендовим одягом та аксесуарами. Італійські светрики та джинси взимку подарують тепло, впевненість у собі і справжню італійську пристрасть. Серед розмаїття шаликів, краваток, ременів, портфелів та гаманців уважна жінка, дбайлива матуся чи стильна колега обов'язково обере хороший презент чоловікові. Цією зимою вершину рейтингу подарунків модні дизайнери віддали сумкам та портфелям. Чоловіки, носіть їх із задоволенням зранку та ввечері. Стильний образ від Нері Кара тішитиме вас довго, адже виконаний із особливою якістю. Усього лише за 10 років бренд захопив всесвітнє визнання. Погодьтеся, це не випадковість. Зробіть свій акцент у одноіменному бутіку із такими брендами, як Нері Кара, Палзільєрі та Навігаре. Зустрічайте святкові дні стильними. Новий рік під владою дракона, і для кожного він може стати успішним. Варто лише, як у дитинстві, написати бажання на листочку, покласти під подушку і заснути. І прокинутись у новому році щасливими і з новою постіллю. Elite Home Textile – це вишукане розмаїття необхідних для домашнього затишку брендів. Зокрема, стильна постіль від французької марки Carré Blanc – це лідер із використання інноваційних волокон. Уся продукція цього бренду завдяки своїй оригінальності, якості та впізнаваному стилю захоплює усе більше поціновувачів. Carré Blanc створений ще 1982-го, нині ж візитівка французького домашнього текстилю. До речі, про ваш новорічний та різдвяний настрій цей бренд також подбав, даруючи постіль із неймовірним художнім малюнком засніженої троянди, виконаної на синьому фоні. Дитяча постільна білизна із лінії Дієго потішить і ваших малюків. Веселі дракончики до нового 2012 року, цікаві халатики, м'якенькі рушники і обов'язково іграшки. Антиалергенні милі звірята для здорового сну вашої дитини. А саме для вас витончені та елегантні халати, парео та тапочки, адже і після свят слід залишатись красунею. Зимовими вечорами так хочеться відпочити від святкової метушні. Келішок глінтвейну і зручний халатик від Луно Ді Джорно. Захопи ідею стилю. Elite Home Textile – ваш провідник у розкішний світ домашнього відпочинку. Пам'ятайте, за французькою старовинною приказкою, хто вміє дарувати, той вміє жити. Солодкого святкового настрою і до зустрічі у програмі «Захопи ідею».